Вітаю! Зараз я покажу для тих, хто не знає, як це робити, закриття айкордом на дві петлі. Отже, в нас є ось основне полотно. Ми закінчили в'язати, наші петлі відкриті. Нам потрібно зробити закриття. Я використовую контрастну ниточку, ви використовуєте ту саму. Нам потрібно добрати додаткові дві або три петлі, який у вас буде завтовшки айкорд. Якщо у нас йде на дві петлі, щоб сам шнурочок був на дві петлі, то ще плюс одну, яка буде лягати в закриття. Отже, тепер що ми робимо? Беремо наше полотно і нам потрібно приєднати ці додаткові петлі. Якщо ви робите це все з однієї тієї самої ниточки робочої, це дуже зручно. Але якщо вам потрібно, наприклад, для стилістичного рішення контрастною ниточкою закрити, вам також це буде корисно. І тепер без пров'язування кромочної кожну петлю з першої ми пров'язуємо лицьовими. Я пров'язую першу лицьовою, другу пров'язую лицьовою, третю петлю, якраз зараз, коли контрастний колір у нас, дуже добре вам видно, що в нас іде одна петля з додаткових з самого айкорду і одна петля із полотна. І ми їх пров'язуємо разом, таким чином починаючи закривати петлі. Пров'язали, повертаємо все на ліву спицю. Трошки ниточку підтягуємо і починаємо знову. Всі петлі пров'язуємо лицьовими. Перша, друга, третя пров'язується в парі. Таким чином, по одній петлі з полотна весь час ви будете піднімати і е, буде закриватись основне полотно, при цьому по краю замість рубчику закриття, ось першу петлю завжди підтягуйте, е, буде утворюватись шнурочок по краю. Ось таким чином. Зараз я трошки пров'яжу і вам вже буде видно. Ось, бачите? Тобто таким чином закривається наше полотно. Дуже легко, просто, швидко. Товщину самого шнурочку айкорду цього ви регулюєте самі, в залежності, що вам подобається, чи ви хочете, щоб він був більш випуклий, більш видний, чи ви хочете, щоб він був тоненький, непомітний. Таким методом можна обробляти будь-які е, краї. Це може бути горловина по колу, закриття айкордом дуже акуратно. Це можуть бути манжети рукавів, це може бути низ виробу, якщо ви Зверху вниз приєднуєтесь. Також ще є метод набору петель айкордом, але ми зараз з вами говоримо саме про закриття. Універсальна річ, мені дуже подобається.